Сухі супи, борщі, бульйони та другі страви сьомий місяць безплатно готують для військових "Файні ґаздині" із села Холонів Луцького району, розповідає волонтерка Наталка Мельник.
Буряковий, у нас він називається бандерівський, є щавлевий, все йде з м'ясом. Є кускус, капусняк, грибна юшка. Іде на триста мілілітрів окропу. Хороша порція, кажуть хлопці, що наїдаються.
Волонтерить, говорить Наталка, разом із двоюрідною сестрою Валентиною. Спочатку, каже, для військових пекли хліб, печиво та пироги. Сухі супи та борщі робити довго не наважувалися. Першим виготовили червоний борщ, згадує Наталка.
Ми спробували, воно вийшло смачно. Ну, в принципі, були здивовані самі, тому що все суше, щось вдосконалювали, щось змінювали, сирий буряк сушили. Попробували потім варити. Він смачніший, він краще запарюється, запах кращий.
До чоловіка кажу, тако, ми будемо, певно, супи пробувати робити, треба нам сушарку. Каже, ну то як треба, то їдемо в магазин купимо.
Основний продукт – це картопля і морква, розповідає Наталка. З її слів, інгредієнти сушать кілька днів. В тиждень, говорить, має бути пересушено два-три мішки моркви та чотири мішки картоплі.
Вони вже тиждень точно не відключалися, тому що зараз дефіцит морква і вона дуже псується. Перечистили за день більше двохсот кілограмів моркви. Одна сушарка, її потужність п'ятсот ват. Валі стоїть три, в мене вдома ще таких дві, тобто ну, півтори-дві тисячі в місяць за електроенергію виходить.
Кускус так само йде крупа, що то рис, ото, що нам треба. Вівсянки треба нам постійно, що її багато, бо вівсянка йде і в кашу робимо, і в батончики.
Фасують страви, говорить Наталка, переважно у дойпаки, з них зручно їсти. Також використовують зіп-пакети, порція в яких йде на три літри води. Зі слів Наталки, за тиждень відправляють орієнтовно півтори тисячі порцій.
Це йде на шість порцій. Ну, тобто, якщо десять таких пакетів, це шістдесят порцій, ну, досить немало.
Заливаємо п'ятсот мілілітрів водички кип'яченої. Так, гарно ложечкою перемішуємо, закриваємо, чекаємо десять хвилин.
Допомагають файним газдиням місцеві волонтери, рідні, односельці та небайдужі волиняни. Найменша господинька, п'ятирічна донечка Валентини Улянка, клеїть етикетки на дойпаки, підписує ящики та малює малюнки для військових.
Рівненько.
Опа!
Також, розповідає Валентина, складають та передають для військових енергетичні батончики та вітамінні набори. Від оборонців отримують оцінку їхньої продукції і подяки, каже жінка.
Дуже якісно, поживно і.
Поживно, легко в використанні.
За рік повномасштабної війни, говорить Наталка, "Файні ґаздині" передали на схід більше десяти тисяч порцій сухих борщів та супів. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.